Сьогодні по картам, тому що робота з картами також має деякі особливості. Е, І, по-перше, всі карти е, How to work with maps at level one four, і всі ці карти, вони є на Google диску е, відповідно до кожного рівня. На Google диску ви зустрінете карти декількох видів. Перша карта – це у нас Speaking Map, вони ось такого зразка. Далі у нас є Describing Map, конкретно де ми маємо обрати щось, і від цього предмету або там якогось явища у нас розходяться стрілочки, тобто категорії для опису. Така описова карта. І також на старших рівнях, там на третьому частково і на четвертому, є ось такі portfolio map. Тобто це така, такий умовно коротенький словничок з усієї теми, яку ви вивчаєте, і всі дотичні, які можуть нам знадобитися. І розберемося, як взагалі працювати з картою конкретного виду. Перша карта, Speaking Map, взяла також карти всі з теми Clothes для того, щоб подивитися оцю градацію, так, як збільшується, що додається і так далі, тому що ця тема зустрічається на усіх чотирьох рівнях і доволі така показова. Не всі теми зустрічаються конкретно з картами в першому, другому, третьому і четвертому рівні. Щось є, щось десь пішло в іншу карту, а отакі окремі карти саме з теми Clothes. І так, перше, що ми робимо. Карта – це величезне завдання. І коли дитина бачить сторінку роботи, одразу виникає тривога: о Боже, що я буду тут робити? Тому наше завдання її знизити і одразу дивимося на карту і знаходимо, що ми вже тут вивчали, Знайомо, знаходимо знайомі слова категорії. Спочатку діти почнуть вам називати окремі слова. Так, там бачу t-shirt, spring, summer, body. Ваше завдання привести їх до категорії. Що це таке? Так? Якщо це t-shirt, то це clothes, одяг, так, big, medium, small. Що це таке? Розмір, white, yellow, колір і так далі. Довести їх до категорії, тому що в категорії слова запам'ятовуються легше. Далі ці слова перед роботою, перед побудовою речень нам треба повторити. Тобто ми маємо тут одяг, розмір, кольори, пори року, body parts, частини тіла і погоду. Їх повторюємо. Як ви їх повторите, це вже ваш вибір. Можна повторити за допомогою аудіо, частково до На першому рівні і на інших є аудіо е, до слів, які ми вивчаємо. Можна відео повторити, можна картки паперовими повторити, теж вони є на Google диску, є роздруковані частково. Е, Картки WordWall, е, основну категорію можна повторити за допомогою цієї, е, цього способу, або ж просто за вами, якщо повторюється, теж прекрасно, абсолютно окей. Повторили ми цю всю карту. Далі бачимо, з чим ми далі працюємо. У нас є е, вокабуляр, нам треба його ввести в речення. Е, Кожна карта має якесь своє, свою граматичну структуру. Вони часто повторюються, але от конкретно в цій у нас є this is, these are. Пояснюємо дітям, що коли береться. Практикуємо ці варіанти. This, these, is, are. Коли? Е, Переглядаємо варіанти парних предметів, так, такі як boots, gloves, sneakers, shoes, що вони будуть використовуватися these are. Протренували цей момент окремо від карти, тобто саме this is, these are. Далі переходимо вже до побудови речень. Всі поставили пальчики на першу схему. От прям контролюєте цей момент, поставили пальчики на першу схему, це перший рівень. Е, В ідеалі у вас всі діти в класі. Поставили пальчик, слідкуємо. Е, Перед цим нам треба е, обрати одяг, який ви будете описувати. Можна о- е, обрати так само, якщо у вас є роздруковані варіанти, якийсь одяг з роздрукованих варіантів, або е, я все максимально е, таку е, роботу делегую на WordWall. Обираю, відкриваю слова, які е, до цієї теми, обираю колесо фортуни, і воно нам просто вибирає, що ми будемо описувати. Зафіксували, що ми описуємо. Е, Карта у дітей є перед очима, малюнок є. Кажемо, що це наш невідомий об'єкт, який ми описуємо, і ми його будемо підставляти у цей е, pink rectangle. Далі по порядочку будуємо речення. One by one. Можна один за одним, можна разом, тому що це перший раз, перша карта. І по порядку пробудовуємо, описуємо наш предмет. This is a t-shirt, the t-shirt is big і так далі до кінця. Ем, також зверніть увагу, що тут є окремо потім е, is, are. Ще раз повторити, що is використовується для, е, на першому рівні ще можна говорити для, коли у нас множина, беремо are, коли однина, беремо is. Потім уже дітям далі на наступних рівнях вже кажемо, що is для he, she, it, are для е, we, you, they. Далі е, опис, описали разом з класом, е, one by one. І е, наступний приклад е, дивитися, якщо діти доволі впевнено це все класно зробили, робите ще один приклад, але з більшою самостійністю. Тобто, уже починають діти, обираєте наступний предмет, який будете описувати одяг, і один за одним поїхали описувати цю карту. Описали цей приклад, е, бачите, що всі справляються добре, і е, кожен учень зробив приклад або декілька. І наступним етапом уже йде самостійне опрацювання цієї карти. Якщо у вас в групі небагато дітей, там троє-четверо, ви можете виділити час і послухати кожного, це там займе десь по півтори або по одній хвилинці. Але якщо у вас група там десять чоловік або вісім, це буде весь урок, чисто слухати карти. Тому віддавайте далі це завдання на домашнє. Яким чином? Записати аудіо або відео розповіді карти. У дитини, так батькам і кажете, що або там пишете, карта має бути перед очима, дитина описує свій улюблений одяг. Або там, ну, будь-яку, або конкретну річ, що ви хочете задати конкретній дитині. Це вже як ви вирішите. І далі перевіряєте це відео, яке отримуєте. Надішлють, звісно, не всі, але в основному, коли такі завдання, вони е, мають якось е, мати бонуси, ви маєте додавати за це завдання додаткові бонуси. Тобто, якщо зазвичай ви там за урок видаєте одну наклейку, то таке завдання, воно має оцінюватися дорожче, там на п'ять наклейок, допустимо. І тоді є у дітей мотивація це робити. Або, можливо, ви там систему свою бонусів якусь придумали, і це буде теж, теж класно. Зараз у мене на онлайні я їм створила дошки досягнень, achievements, і так само було завдання надіслати мені відео, і е, я їм унікальні стікери, так, за уроки одні стікери виставляю, а в кінці, а за такі додаткові завдання унікальний набір п'яти стікерів вони отримали. І все вони бачать, скільки вони за місяць, там, як вони гарно працювали. От. І ось це усно ми проговорили. Усно це теж складно, але найскладніше перейти до письма. Тому після роботи з картою у нас е, так само в тому ж місці на Google диску є описові картки. Вони е, розроблені конкретно під кожну карту і містять саме ці речення, які ви описували в карті. Зазвичай це два різні уроки, тобто на одному уроці ви берете карту, е, опрацьовуєте її усно, передаєте на домашнє опрацювання як самостійний проєкт відео, аудіо, щоб вам записали. Тому що щодо відео-аудіо багато дітей соромляться просто показувати, ну, що він там, де він, як він виглядає, і взагалі розговорити на камеру. Тому аудіо теж окей, ви почуєте і деякі помилки є через аудіо. Тим більше завдання не на пам'ять розказати, а прослідкувати по карті.
І робота з такою карткою. У нас є чотири приклади, зазвичай у першому, другому і третьому рівні щодо одягу у нас чотири такі картки. Як з ними працювати? Перше, у вас має бути перед, перед дитиною одразу і карта, і картка. Тобто це не відокремлена робота на першому рівні, це ем, пов'язано. Лежить у дитини на, на парті карта, біля неї картка. Е, проговорюємо what is on the picture, що ми будемо описувати. T-shirt, супер. І по порядочку слідкуємо, що у нас е, кожне речення відповідає реченню в, в кожному наступному. Проговорюємо, це буде однина чи множина, і е, далі слідкуємо повністю за картою. This is a T-shirt. Далі дивимося size в дужечках. Ця карта, вона, вона вже одна з останніх, так, десь там на середині, тому, в принципі, ми вже про це говорили, діти більш-менш орієнтуються, але на першому рівні ця робота займе е, так, пристойно часу. Проговорюємо далі друге речення, дивимося the і в дужечках size. На карті у нас не було слова size, тому вам це треба все проговорити. Size – це розмір. І далі вже діти вам зможуть сказати, ем, розмір ми запам'ятовували за допомогою крабика. Big, medium, small. Big, medium, small. І ви можете просто не проговорювати, дочекатися е, якихось відповідей учнів, так? Або е, своїми підказками, так, е, допомогти їм е, здогадатись, що це size, розмір. Знайшли на карті, де в нас розмір, який він буває, big, medium, small. Дивимося на початок речення. У нас the уже є, тобто ви співставляєте ці дві картки. The уже є, далі нам що ми описуємо, і далі по схемі беремо is чи are, ми вже про це поговорили, це однина is, і обираємо, яка наша t-shirt, big, medium чи small, і записали. Також на цьому етапі краще дублювати речення або на екрані, або на дошці. Тобто вписуйте також сюди, тому що це дуже складно навіть скопіювати, з одного місця перенести сюди. Дитині краще впевнитися, що вона написала правильно. Тому на дошці так само собі е, записуйте перше, друге і прописуйте це речення. І так само е, пророблюємо все з іншою частиною картки. Це була однина. Далі, що можна зробити? Е, переходимо або е, даємо дітям на домашнє завдання, але дивитися на групу. Якщо це чисті першачки, е, мало ймовірно, краще зробити самостійно, але в класі і проконтролювати, де треба. Якщо це перший рівень, але там другий, третій клас, вони впораються, зробити е, одразу, зробили все одне разом, і далі кажете you have three four minutes to describe this card by yourself.
І все. І вони самостійно відводите, встановлюєте таймер. Якщо ви даєте завдання на час, контролюйте цей час, який ви дали. Не будьте е, голослівними. Поставили таймер, і все, хто скільки встиг, записав клас по карті. Але це якщо ваша група і рівень це дозволяє. Ви бачите, що діти з цим впораються хоча б там відсотки на шістдесят-сімдесят. Якщо це чисто перший рівень, е, краще робити все разом поступово. Тобто перший е, однина і знову однина, щоб не плутати зараз з are. Якщо це старша група, пропрацювали так. Якщо маленькі, можна переходити далі до множини, а це залишити там е, взагалі не брати, якщо ви не встигаєте по часу там з підручником, можна другу частинку взагалі не брати, по одному прикладу описати, цього буде достатньо. Описати просто один приклад в однині і другий в множині. Працюємо точно так само, але звертаємо увагу, що парні предмети в англійській мові вони завжди будуть користуватися помічничком are. І ось так от опрацьовуємо карту на першому рівні. Далі робота не дуже сильно відрізняється, тобто схема, вона приблизно та ж сама робота, але є деякі нюанси. Наступна карта, вона Describing Map. І тут є деякі особливості. Перше, звісно, що так само оглядаємо карту, знаходимо знайомі категорії, їх повторюємо, проговорюємо, знову бачимо, є однина множина is, are, і е, е, також елементи е, цього порівняння bigger than, smaller than, degrees of comparison. Також їх проговорити, тому що вони нові, і вони нам раніше в карті не зустрічалися. Проговорили ці всі категорії. Далі, коли справа доходить до побудови речень, ми можемо працювати декількома шляхами, тому що ця карта може утворювати і питання, і відповіді. Тому спочатку краще пропрацювати питання, відповідь, питання, відповідь разом. Про, обирайте так само предмет, який ви будете описувати, або е, одяг, і кажемо дітям, що питання будується від зірочки до it. Е, краще всього оце все, якщо ви користуєтеся також монітором і через Zoom можете підключати, навіть якщо у вас нікого немає онлайн, включати Zoom, щоб можна було на екрані також писати. І одразу всі діти це бачили. Або ж на дошці, але на екрані мені чим більше подобається, що на дошці ви просто покажете е, там олівчиком або ручкою, а тут вони конкретно побачать, звідки що куди йде. Так? Тобто, what size is it?
Або what size are they, якщо це множина. Це також проговорити it, they, коли ви будете е, описувати конкретний предмет, ці всі деталі. Е, Інша, е, і потім всі разом, або як ви оберете, хто відповідає. Big, medium, small – це одне речення, і потім наступне речення. Якщо група навіть слабенька, одне можна пробудувати, за що воно більше або за що воно менше. Це окей, разом це можна зробити. Далі, так само пробудовуємо what color is it? Ой, трошки некрасиво, ну sorry. What material is it of? Тут не завжди все, оці прийменнички, їх не завжди можна поставити в правильному місці. Тому орієнтуйтеся на те, як це буде правильно, так? І what далі. І далі так само по всіх стрілочках ви проходитесь, будуєте питання і відповіді. Далі ця карта класна тим, що ми можемо активно повзаємодіяти або в парах, або в групах, або один за одним, перепитуючи всі питання. Якщо ви бачите, що така карта, вона не перша уже такого формату, і діти з нею класно працюють, обираємо, ділимо їх на пари, встановлюємо час, і їхнє завдання описати кожній там групі, видали якийсь окремий одяг, або можете навіть всім задати один і той самий, це не проблема. І щоб вони повзаємодіяли в групі, перепитали всі питання. Таким чином ми закриємо питання комунікації, тому що якщо описуємо разом, там одна дитина відповість за всю карту один раз. Якщо ми описуємо в парах, то кожній дитині доведеться поставити запитання, побудувати відповідь багато разів. І таким чином наші очікувані результати, вони будуть вищими. Але також цей процес не залишайте безконтрольним, слухайте, що там діти кажуть, ходіть, підслуховуйте, якщо треба, десь підказочка, підказуйте. І е, фінальним результатом такого е, Describing Map є також перехід її до письмового варіанту. Е, письмовий варіант, перші, перший приклад, е, в принципі, ідентичний до першого рівня, і працюємо ми так само з нею. Є карта, є картка, описуємо. Але на другому прикладі з'являється ось така схема. Навіщо вона і що вона означає? Подібно, як в українській мові, ми не хочемо повторюватися. Так? Ми замінюємо постійно початок речення, щоб не було тавтології і так далі, і так далі. І уже на цьому рівні приводимо дітей до того, що речення може мати різний початок. І для того, аби не повторюватися, ми можемо сказати або шапка, або вона в українській мові, так? Або цей одяг. Так само і в англійській мові ми можемо сказати the. І що ми описуємо?
предмет, або явище, або що там ми описуємо, або ж це it is, або е, для, для однини it is. Проговорили ці почат, цей початок і можете прослідкувати в першому реченні, який у нас початок. Е, This is a. Взагалі відрізняється. Ще один варіант. Далі the, то якою ми будемо користуватися? Першою чи другою? The hat. Е, Далі, після the hat також є ще is. Тому е, ось тут вони часто опускають це is. Тому, в принципі, до цих карток можна було би і is додати ще і до the, the hat або it is. Або ж казати, що після rectangle у нас має йти is, ось таким чином. Щоб показати, що воно там теж є, тому що діти зараз бачать просто отак от, от те, що бачу, те й роблю. Якщо немає is, то і в реченні його немає. Це треба проговорити. The hat is, потім it is, а далі вже на вибір дітей. Ми можемо або взяти або the hat, або it is. Краще чергувати, щоб це було не тільки the hat, the hat, the hat, але і it is. І далі так само проговорюємо про the gloves, they are. Так само проговорили. І е, ось цю роботу ми проробили. Це е, результат роботи над темою одяг у е, другому рівні. Далі на третьому рівні зустрічається також Describing Map, також картки. Е, категорій стало більше, додався ще тип одягу, додалися кольори інші, додалось більше матеріалів, тобто вони розширилися, ці всі категорії. І працюємо ми точно так само, як і на попередніх рівнях. Схема залишається та ж сама. Треба все повторити, потім пробудувати, проговорити граматичну структуру, яка там буде, щоб дітям це все нагадати, тому що так, ми вже два роки говорили про is, are, але ми будемо про це говорити всі одинадцять років навчання дітей. Ну, так працює, так працює наш мозок. От, далі, після того, як ввели граматичну структуру, пробудували, обрали, що ви описуєте, пробудували питання-відповідь і привели дітей самостійно в парах, в групах, пропрацювали це максимально, і привели дітей знову до описової картки. Тут, як бачите, ще більше самостійності з'явилося, ще більше треба заповнювати всіх елементів. Якщо на другому рівні нам ще треба було, у нас ще були прийменники, які допомагали нам зорієнтуватися, що це де, то тут у нас вже є тільки категорія. Чому важливо повторити категорії на початку, так? Є слово, привели до категорії. Material size, тому що воно все тут зустрічається. Бачимо, що в дужечках у нас, і по цьому е, ключовому слову рухаємося до карти, знаходимо, що ми там будемо описувати. Е, далі схема роботи, так, логіка така ж, як і в попередніх. Але тут ще з'явився тип одягу. Так? Ми можемо сказати е, the bracelet, it is or this accessory.
І так само чергувати ці варіанти. Варіанти початку, щоб наше мовлення поступово е, розросталося, збільшувалося. І тут уже ви спокійно можете описувати одну картку е, на уроці, далі давати там три хвилини або чотири самостійно на уроці, якщо у вас е, та, час дозволяє на уроці. Якщо ні, описали однину множину і також однину множину віддали на домашнє завдання. На третьому рівні діти дуже класно справляються з цими картками, і ось таке домашнє завдання для них абсолютно окей. Описати за допомогою карти дуже круто працює. Тому спокійно описуємо дві, або ж, якщо там ем, з кожною картою ви можете працювати ось таким по-різному. Там описали, дали додому, там зробили на уроці, там додому, там на уроці, щоб це все чергувалося і також не було чисто тільки одне домашнє завдання. Вони такі, я знаю, що, що ви дасте на домашнє завдання. А ви такі, ай, не знаєш, тому що зараз відкрили картку, поставили таймер і працюємо, даємо час самостійно попрацювати. Ви теж маєте бачити, як діти самостійно працюють. От. І на третьому рівні ось ця робота дуже класно заходить. Саме з картками просто супер. В кінці кожної теми дуже класно з ними працювати. Вони вже більше знають, вони вже швидше пишуть, вони вже краще розуміють, де що, як взяти. І четвертий рівень. На четвертому рівні так само Describing Map. Працюємо з нею точно так само, як і на попередніх рівнях. Пробудовуємо питання-відповіді. І тут можна вже стовідсотково ділити дітей на пари, ставити таймер, задавати завдання і, і описувати. І так само е, варіанти початку речення різні можуть бути, з дітьми це проговорюємо. Ще більше категорій додалося, як бачите. Е, і е, так само можна одну описувати разом або дві разом, тому що тут вже діти працюють швидше, і ви не витратите, як на попередніх рівнях, весь урок, описуючи там дві картки. Тут уже це займе там хвилин, якщо в роботі з картою разом, там хвилин десять або там п'ятнадцять, але це вже як ваша така невеличка контрольна робота або тест в кінці теми, а оце такий підсумок, проєкт. І ось ця карта. Хотіла би ще сказати про цю карту, тому що це портфоліо map. І е, навіщо воно нам? Що з ним робити? Його не треба розбирати і всі слова дати вчити, як я зробила це, коли не знала. <laughs> Так, тому що коли я прийшла тільки працювати, побачила цю карту, боже, думаю, оце слів треба буде вивчити. Ні, нам не треба їх всі вчити. Тут зібрані категорії, про які е, діти уже знають. Е, і це їхній такий словничок, щоб можна було швиденько карту відкрити і знайти потрібне слово. Е, саме на уроці у вас має бути ця папочка з цими картами в ідеалі. Звісно, що не всіх завжди це в ідеальному світі. Не у всіх завжди вона є на уроці, хтось її забув, хтось ще щось. Але тут зібрані всі слова, зібрані дотичні категорії, які можуть бути корисні. Хтось дуже, хто дуже цікавиться цим всім, він може самостійно по цьому всьому пройтися, дізнатися нові слова, так, тобто так змотивувати трошки дитину, ага, а що це, а що це, а що це, і вас там потім можуть запитати. Але наше завдання тільки з тими категоріями, з якими ми працювали, далі е, працювати. Окремо ми часу на цю карту не відводимо, не пропрацьовуємо, слова не проговорюємо, просто це у вас лежить у папочці, і в потрібний момент, коли ви пішли до інших тем і вам зустрівся, наприклад, одяг, ви такі відкрили, подивилися, ось там у вас є одяг, там є деталі, там є матеріали, е, така підказочка. Ось така робота з картами відбувається на перших четвертих рівнях. І якщо узагальнити це все, то в нас вийдуть ось такі кроки, що ми оглядаємо карту, знаходимо знайомі категорії, групами повторюємо лексику, вводимо граматичну структуру, працюємо над побудовою речень, даємо можливість кожному учню утворити певну кількість речень, так, опрацювати їх в групах, в парах, разом, фронтальна робота, і привести дитину до самостійного проєкту у вигляді карти усної, відео, відео, аудіо, або ж, якщо у вас дітей небагато, в класі прослухати дитину, або ж картки, а також, не або ж, не на вибір, а також картки. Описові письмо дуже важливий елемент і, як на мене, найскладніший для сучасних дітей, навіть ще складніше, ніж навчити дитину говорити. На цьому у мене все.